Скоро будет телепорт.
Всім привіт, з вами я Чок. Сьогодні будемо грати за підривника. Приємно вам перегляду, також підписуйтесь на мій канал, який я вам нагадав. Чайок Шорт, щоб мене ніхто не забув. Ну, поїхали, коротше. Зараз будемо так все робити. Так, логічно, буде одне. Везем. Один, два. Поїхали. Один, два, три, чотири. Що? Угу. Я одну логіку все-таки поняв, дивіться. У нього такий апарат. І для некоторих було б цікаво, чому він нього він такий мега гігачатський, тобто сильніший дуже. Зараз ми попробуємо якось його підірвати одним способом, яким я навчився сам. Хто видів, я за підривника грав, мені за нього так легко було грати, я ще написав, що за ним тільки такі експерти змогли грати без нього. І я був прав. І це правда, до речі. Який ж він тупий, не знаю, скільки він налаштував. Зараз додамо дуже багато 8 штук, мені буде достатньо. Зараз зробимо з цим діло. А поки я це буду робити, підписуйтесь на мій канал. Поки я буду з цим діло робити довго. Оцим експертизу тільки можу доказати. Так, ще три. Два. Один. Тут максимальна кількість можна ще на 4 поставити. Так? Поїхали. Що за?
Пішли. Один, два, три, чотири. У мене є одна логіка, як його перемогти. Так. Це правда. Ми маємо якось домудритися зробити з цим діло, щоб ми раз і назавжди з цим позбулися. О, я забув, ми ще можу назвати, що я це вперше граю за того, як там. Так, хто не пам'ятає, я розкладала вже багато частин. І тому ми будемо якраз робити якраз рубрику, типу, щоб ми об'єдналися це в одне. Граю вперше за підривника та за скаута, тому давайте будемо якось за них грати. Поки він не ще робить з цією фігньою своєю. Бо він не знає, наскільки я здатний. Поїхали.
I'm a freaking blur here.
Понятно? І ще будемо робити, типу, як частину з вогнеметчиком також буде. Тут уже, типу, як це вже остання частина, тому давайте ми якраз іменно за них і будемо грати. Тому УБМ будемо з них. Також я поняв, що потрібно буде дуже як з цими фігнями робити. Тому це буде вже остання частина рубрику "Граю вперше за всіх персонажів". Тому це всі будуть вже тут в цій грі. Тому я не буду грати цю рубрику. Я буду на все все в одному. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну так от. Також буде, крім цього, і ще одне. Так, мені залишилось всього лише цих трьох персонажів. Я вже багато якогось забив. А хоча.
Є. Ну так. Також тут буде нова повна частина з солдатом. Так, це радує. Це вже апгрейд зі своїми частинами. Тут вже буде Да. Ну тоді усім пока, з вами був я, Чайок.